Слава Богу, в Києво-Святошинському ми суді були в Печерському відділенні, е, мали наміри ознайомитися з матеріалами справи, але слідчий не врахував, що в мене є поважна причина і саме зараз знаходитися в Києво-Святошинському суді, бо в мене ще одна кримінальна справа. А так як в мене браслет, я не можу вільно е, пересуватися, і мені треба належним чином оформлені документи. Тому, любі мої, якось у нас так виглядає зараз в даний час. Е, що буде на суді, розкажу. Зараз виявляється, отак, щоб ви секундочку собі зрозуміли, Фастівське відділення, яке я навіть не знаю, де знаходиться. Мене жодного разу не викликали ні на е, допит, ні на пояснення, де я статусу навіть не свідка, а зразу стала підозрювана, нагадую вам, мені від Т Т в примусовому порядку. Приніс слідчий е, клопотання про е, запобіжний захід, що вони мені будуть вручати, а, що я підозрювана. Е, потім же ж він мені приніс під двері, ви пам'ятаєте дану зірку, да? Ну от і вони мене вирішили, що в той час, поки я буду в Печерському відділку поліції зайнята з ознайомлення матеріалами по тому ж кримінальному провадженні, да, де я барбарисик гриз їх і цей. І вони думали, що це, що це все, як то кажуть, в наш час, що я тоді сюди в суд не встигну. Но є поважна причина, це судове засідання. Я не винна, що вони на мене тих криміналів повідкривали. До речі, дане кримінальне провадження за статтею сто шістдесят першою, і воно було відкрите ще двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. До цього часу півроку вони мовчали, а потім, коли події в Лаврі, і коли я їм страшно почала заважати, да, вони вирішили ем, активізуватися і спільно Фастівське відділення поліції, спільно з Печерським відділенням поліції зробити з мене саму головну корупціонерку. Ні, не корупціонерку, бо нічого не привласнила. Да? Щось собі приписала, ну ще ну, ніякого відношення. Я хотіла просто згадати вам про корупціонера, того тернопільського, да, якого за корупцію НАБУ взяло. Це вам не жарти, це вже НАБУ взяло. Тобто, якщо своїми вась-вась там і поліція під контролем і все, то тут ціле НАБУ взяло. Так що уявляєте собі, хлопчик також шпарився, а свободівець, патріот, як його там Головко, да? Головко, така фамілія в нього. Підписи, до речі, нещодавно привозив. Ну, виходить, що ми надаремно працюємо. Так що все да, нормально. А ще скільки цих грибочків вилізе, ви згадаєте моє слово. Скільки ще цих е, ждунів, сидунів на державних кріслах, скільки зараз ще випливе і вилізе. Тому, любі мої, тримаємося, все во славу Божу, все буде добре. І запам'ятайте, якщо ви самі себе не навчитеся захищати, вас не захистить ніхто. Тому з цих всіх прийнятих і обговорених нашим жіночим батальйоном ми прийшли до висновку, якщо банду ми не можемо побороти, то ми банду маємо очолити. І що ви думаєте? Я нічку не поспала, подумала. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу навіть більше. Ми подали, особисто я, в електронному форматі, бачите, пишуть про нас, В електронному форматі е, подали заявку на... Ну, вони все мене дорікають, що я не працевлаштована. Значить, я буду працівником поліції. Вища освіта в мене є, ще поки не судимо. Маю право, подали на кандидатуру на правоохоронні органи. А чому би б то й ні? Що ми не маємо права бути працівниками поліції? Ну, якщо ми не можемо їх побороти, треба ж їх комусь вчити. Значить, очолюємо. Все, в поліцію недобор. Маю право, можу, маю можливості, маю три освіти. Все по феншую, навіть трьохмісячні курси нам не треба будуть, правда, Вітуся? Да. <laughs> Сьогодні зі мною Віта. <laughs> Але, але в чому суть? Вона каже: Вік, що в нас на сьогодні? Я кажу, на сьогодні у нас... А, до речі, подали досудове врегулювання з даної працівника поліції. Все, що я хочу, одну гривню моральної компенсації з державної установи в особі представників держави, Національної поліції України. І сьогодні, от, до речі, потім, потім покажемо, да, чи зараз?
Да.
Подали документи, ось цю от папочку, так що ми вже сьогодні в Печерському відділенні вспіли, вспіли подати і документи, вспіли зареєструватися, вспіли кандидатуру подати. Ну і хто його знає, курси довгі можуть бути, а що вони мене доїдають, що я не працевлаштована, не працевлаштована. Буду, хочу, маю бажання, хочу бути працівником поліції. В чому вопрос? Я не розумію. Невже вони колегу будуть бити, таскати? Ви що? Невже вони будуть тако просто тягнути? Да? В політику, як вони сказали, мені не можна, тобто Оленою Зеленською мені не світи бути, да? То хоч я буду мінтом, а що робити? Таке життя тяжке. <laughs> Буду корупціонерів затримувати. Але ви за це вполне серйозно, я вам потім розкажу рецепт щастя. Ми маємо їх, дівчата, організовуємося, хоча б подамо заявки, щоб вони наші фамілії побачили там. Хуліганки лаврські, організовуємося. Ми всі, навіть якщо підприємці, маємо право потім, пройшовши курси, да, закрити підприємницьку діяльність, але ми маємо право встати і отримати знання безкоштовно під час підготовки за рахунок держави як працівники поліції. Тому думаємо, слава Богу, за все. Так? І на мені подарована сьогодні оділа червону суконьку, таку, потім мене Вітуся пофоткає, да, шарфик від Оксаночки з Парижу. Дякую тобі, сонечко.
Щасливий шар.
Да, щасливий шарфик нас, ми так вже його назвали. Сумочка твоя, сонечко, і подаровані усього від наших православних дівчаток. Так що я сьогодні навіть такий яскравий образ. Щось, от щось захотілося бути яскравою. Да. До речі, вночі, вночі перший раз вийшла в комендантську, ну не комендантська година, то ну коли сирени вили, да? Перший раз я вийшла вночі, перший раз. І що ви думаєте? Хоч би один приїхав. Ніхто до мене не приїхав. Поскакала, поскакала, <laughs> поскакала і пішла додому. Цілу ніч чекала, до п'яти ранку писала, до п'яти ранку писала, да, сирена закінчилась, відбій був.
Так скакала, аж сирена закінчилась.
І пішла додому, що робити? Так і не приїхали. Це був перший раз, але думаю, якщо вони так до мене приїжджають, І браслет їм не допомагає, так до мене приїжджають скільки, да? Ну, то значить, хочуть хлопчики, значить будемо, я ж нічого не, не порушую, я просто поскакала. А в них, а в них виглядало на браслеті, як я ніби бігла, щоб ви поняли. <laughs> Дуже цікава функція. Коротше, якщо скакати на місці, то в них виглядає, що ти біжиш. А у мене до ближнього метро, скільки, ну дуже далеко.
Далеко.
Дало, дуже далеко, дуже далеко бігти. Це ж, це ж Голосіївський район, це ж саме центр, це ж Конституційний суд поруч, ви розумієте? А там ж бігти до метро, ви що? Це ж, це ж страшно, і нема де сховатися. <laughs> Ну, Конституційний суд мене не пускають. Ви уявляєте собі, отак, от, отак і мусимо жити, так і живемо, мучимося. Але нічого, слава Богу за все, гарний бойовий настрій. Що буде після клопотання і як в нас будуть розгляд клопотання, з'ясуємо. Печерському відділенню бажаю міцного здоров'я, крепкого чоловічого достоинства, так як вони себе проявляють, да? І слідчому скинути належним чином мені графік для можливості ознайомлення в порядку двісті дев'яностої ка пе ка України. Я маю там право ознайомитися в межах, в межах з кримінальним провадженням для того, щоб я могла вивчити. А я, виходить, мене і сюди, туди, або не хочу взагалі жодне відділення, да? Або мене відразу два, і одні в суд, одні туди. Фастівське відділення, я навіть не знаю, де воно знаходиться. Ні мене ні на допит, ні на пояснення, ні по кримінальному провадженню. А зато в суд, бачите, вони справненько бігають. Домовившись з Печерським, що я буду зайнята. І там би я переступила, я тільки до канцелярії дійшла. Відмітки поставила, до речі, по електронній пошті також повідправляла. Ну, все, що могла, пояснила, зробила. Поважна в мене причина. Виклик в суд, я не винувата. Це так прописано ка пе ка. Ну, що ж я можу зробити? І ухвалою суду, до речі, до речі, і ухвалою суду. Тому, слава Богу, за все. Вийдемо, з, розкажемо, що в нас тут, як, як відбувається. Але розкажу вам ще потім про суди в нашій державі, які є установа нас, православних, Української православної церкви, принижувати будь-якими методами. Хтось зіштовхується в судах, той знає, що просто вони прямо нас обзивають, називають. Ми вже знаємо, як з цим боротися. І з часом розкажемо вам рецепт. Просто зараз тільки запустили його. Правда? Рецепт щастя ми розкажемо, як з таким теж свавіллям боротися. Тому що українці рівні всі в правах, у нас рівні конституційні права, і порушувати їх не має ніхто. Тим паче такі пусічки, як при державних установах і працівники поліції. Да. Так, якось так. <laughs> Слава Богу за все.